Від демократії до авторитаризму. Куди розвертають США?
Справді, ми можемо вже говорити про феномен трампізму як ідеології.
Чому трампістів називають сектою? Хто такий Кьортіс Ярвін та чому його ідеї можуть підірвати світовий порядок?
Monarch is good. It's a neutral term.
Монархія – це добре, це нейтральний термін.
За що його порівнюють із російським фашистом Дугіним?
Ярвін, до речі, висловлював своє захоплення Дугіним.
Та як цей ідеологічний розворот США позначиться на Європі та Україні? 5 березня до ефіру телеканалу Fox News долучається держсекретар США Марко Рубіо із хрестом на лобі.
President Trump views this as a protracted, stalemated conflict.
Мільйони глядачів по всьому світу подумали, може, це фотошоп якийсь, але ні. Цей хрест знаменує початок Великого посту у католиків. Високопосадовець був на службі, але далі суто приватне питання особистих релігійних переконань демонстративно виніс на службовий рівень.
Католики відіграють важливу роль в оточенні Трампа.
Америка завжди була релігійною, чого не скажеш про самого Трампа з огляду на кримінальні справи сексуального напрямку. Але в його оточенні зараз чи не найбільше католиків, ніж за всю новітню історію адміністрації Білого дому.
We have to bring religion back.
Серед них і віце-президент Джей Ді Венс.
Він перейшов в 16-му році до католицтва, він став таким дуже палким, скажімо, католиком, але це специфічне католицтво. Насправді, це я його називаю політичним католицтвом за аналогією з політичним православ'ям. Політичне православ'я було сформувалося в оточенні Путіна і зараз надихає Путіна.
Наприклад, так звані політичні католики критикують альма-матер всього католицтва – Ватикан за надто ліберальну політику.
Як ви, мабуть, бачили, Святий Отець Папа Римський Франциск критикував нашу політику щодо імміграції.
Ба більше, усю католицьку Європу за те, що вона відходить від деяких канонів в питаннях абортів, одностатевих шлюбів та прав ЛГБТ-спільнот. І ця спорідненість між політичним католицтвом і політичним православ'ям перекидає ідеологічний місточок від Трампа до Путіна, вважають експерти.
6 или 5 полов напридумывали. Я вот трансформеры, я не понимаю даже, что это такое, понимаете?
То, что у людей этих есть очень консервативные взгляды, и они совпадают с консервативными взглядами и скрепами России, это очевидно. Тут очень интересное вот это патриархальное общество, которое совпадает и у суперрелигиозных людей, в принципе, по всему миру. Поэтому так легко с диктатором договориться, потому что это контроль, это общество контроля. И католики предлагают контроль, Путин предлагает контроль над обществом, Трамп хочет контроль над... Ну, это ура! Все совпали.
Але релігія, точніше її викривлення, це далеко не єдине, що зближує США із Росією. Останнім часом все більше вилазить подібність ідеологій.
Справді, ми можемо вже говорити про феномен трампізму як ідеології. В нього немає ідей, скажімо, таких от які не пов'язані з грошима чи з якимись меркантильними інтересами. Але він є такою парасолькою, під якою зібралися інші ідеологи, які насправді мають ідеї, мають якісь ідеологеми, вони розвивають, просувають ці ідеологеми, і насправді вони впливають на політику Трампа.
Серед них є консерватори ультраправого штибу, яких вважають дуже впливовими, як то Кьортіс Ярвін, один з головних ідеологів другого терміну Дональда Трампа. Як пише Нью-Йорк Таймс, саме на його світобачення нині спирається віце-президент Джей Ді Венс. Ось хоча б приклад з його мюнхенської промови.
Я вважаю, що немає нічого більш нагального, ніж масова еміграція.
Mass immigration persists despite a strong
Масова еміграція продовжується, незважаючи на те, що більшість виступає проти.
So the question of basically, is democracy
Але ідеї Ярвіна стосуються не тільки геополітики.
І вже після того, як віце-президент, як Венс був обраний віце-президентом, то вони десь перетнулися на якомусь зібранні, і Венс йому кинув: ну що ти там просуваєш свій фашизм.
Загалом Ярвіна навіть звинуватили в тому, що він фашист, тому що він висловлював ідеї такого штибу, що є раси, є народи, які краще підходять на роль рабів, тому що вони сильніші і менш інтелектуально розвинуті.
Тож хто такий Кьортіс Ярвін та чому взагалі він вартий уваги? Ярвін – програміст, інженер за освітою, однак з часом все більше проявляв себе як мислитель. З 2019 року остаточно перейшов у блогерство.
Когда если в нему подкапываться, как, скажем, к ученому, то он разваливается на кусочки моментально. Он, в принципе, блогер, который просто пишет мысли, которые ему кажутся. Вот и он решил сравнить Трампа с Франклин Делано Рузвельтом. Какого хрена он сравнил этих двух президентов?
За останні роки Ярвін став невід'ємною частиною всесвіту правоорієнтованих подкастів США. Серед інших він був гостем на шоу одіозного журналіста Такера Карлсона.
Thank you for that lovely intro, Tucker.
Та чому навколо нього стільки шуму? Ще у 2000-х Кьортіс започаткував так званий неореакційний рух. Основна ідея така: демократія – це хаос, вона слабка, тож її треба замінити автократією.
Это вот такой коммунистический типа революционер-либертарианец, который сидит в кофешопе и рассказывает свое видение мира, и ему кажется, что монарх – это нейтральное слово.
Monarch is good. It's a neutral term.
Монархія – це добре, це нейтральний термін.
Так, Ярвін вважає, що в сучасному світі країною повинен керувати сильний лідер, не обтяжений впливом парламенту. Таке от дивне поєднання середньовіччя і сучасності.
Це монархія, яку, наприклад, найкраще, мабуть, описував Іван Ільїн, як ми знаємо, улюблений філософ Путіна. Єдине, що він бере собі за модель не історичне минуле Росії, а бере за модель так звані юнікорни. Оці корпорації, стартапи, які там перевищили мільярд прибутку.
От, це його модель, і він вважає, що оця корпоративність, фактично монарх це має бути CEO корпорації Америка, тобто це буде America Incorporated.
If you look at the administration of Washington, what you'll see is that basically what is established looks a lot like a startup.
Якщо ви подивитеся на адміністрацію Джорджа Вашингтона, ви побачите, що в основному те, що створено, дуже схоже на стартап.
It looks so much like
З цього приводу доречно згадати фейкову обкладинку журналу «Тайм», яку репостнула прес-служба Білого дому з коментарем «Хай живе король».
Вы посмотрите на любую корпорацию, это же не демократия, корпорация – это монархия, поэтому все в мире на самом деле это и так уже монархия. То есть запудривание мозгов. Потому что на самом деле надо понять, это очень часто приходится напоминать людям, которые говорят: я хочу, чтобы наше государство работало как бизнес. Государство – это не бизнес, потому что бизнес, это показывает, демонстрировал Дональд Трамп, может выйти из бизнеса. Он это делал 6 раз как банкрот. Государство не может выйти из бизнеса.
Демократія ж, за баченням Ярвіна, має бути усунена як застарілий механізм.
Він з цією ідеологією виступив у 2012 році на конференції БІЛ, і там він вперше проголосив таку ідею, що американці не повинні боятися диктаторів, і якщо вони хочуть справді мати процвітаючу державу.
Але не тільки неореакціонізм. Серед течій, які імпонують Ярвіну, є і так зване темне просвітництво.
Темне просвітництво від класичного просвітництва відрізняє якраз можливість і необхідність монархії. І насправді це не є щось безпрецедентне, тому що ми знаємо представників такого темного просвітництва в історії. Наприклад, це Катерина II. Катерина, яка знищила козацтво, яка фактично знищила українство. І зараз це темне просвітництво, як це не дивно, парадоксальним чином повертається в наш час і знову <clears throat> слугує знищенню українського народу, української ідентичності. Тільки тепер <clears throat> вже через ідеї, які підживлюють Трампа.
Ідеолог, який по суті впливає на світогляд очільника держави, нічого не нагадує.
Они стали ненавидеть Россию. Что это было?
Вважається, що Дугін не має такого безпосереднього впливу на Путіна, як, скажімо, зв'язок Ярвіна до Трампа набагато ближчий. Саме через тих мультимільйонерів, які захоплюються його ідеями, які справді читають ці блоги. І Ярвін, до речі, висловлював своє захоплення Дугіним, і ми маємо, ну, тобто є прямі свідчення того, що Ярвін читав ці тексти, він з ними принаймні знайомий. Предки Ярвіна це є, походять з Одеси, вони були єврейського роду, І він вважає, що Одеса і Київ – це є великі російські міста.
Ярвін далеко не єдиний ідеолог, на якому тримається адміністрація Трампа. Так, до ролі глави бюджетного офісу Білого дому повернувся Рассел Воут, який є автором ультраправого маніфесту «Проєкт 2025» і якого називають архітектором автократичної Америки. Але як саме ці ідеї вже проявляються в політиці адміністрації Дональда?
Я думаю, що Венс із своєю компанією ідеологів, вони більш небезпечні з ідеологічної точки зору, ніж навіть Трамп.
По-перше, сьогодні по факту Трамп зібрав навколо себе пул бізнесменів, які реалізовують в державі те, що робили у себе в корпораціях, із заточкою на максимальну ефективність та зиск, нехтуючи гуманітарними аспектами. Яскравим прикладом цього є робота Ілона Маска у його департаменті державної ефективності.
Те, що сьогодні робить Маск під керівництвом Трампа, це, власне, є Department of Government Efficiency, тобто скорочення бюрократів і прямолінійне безпосереднє керування державними інститутами, фактично руйнування державних інститутів і перехід влади до однієї особи.
По-друге, діяльність самого Трампа дедалі більше вкладається у бачення світу ультраправих ідеологів, керівництво країною практично без обмежень судів і конгресу, що дуже нагадує автократію.
Це відкат практично до політики до ХХ століття. Це так звана реалполітік, це коли велика політична гра, це є такий собі аморальний реалізм, як сам Ярвін це називає. Тобто давайте говорити чесно, в політиці є інтереси і немає ніяких цінностей, немає принципів. Єдині цінності – це цінності великих гравців, і вони, власне, вирішують все.
А сила, за логікою Трампа, є у Китаю та Росії. Всі решта мають підкоритися сильнішим, і це стосується і України.
Для нас це означає, що ми опиняємося між двох вогнів. І, до речі, той самий Ярвін писав про Україну, що Україна не має власної політичної суб'єктності, але він вважає, що треба повернутися до реалістичної ситуації і віддати Росії те, що їй справді належить історично, і заспокоїти, так би мовити, великого цього гіганта для того, щоб стримувати іншого великого гіганта, яким є Китай.
Україна сповідує європейські цінності, ті самі, які не розділяють політичні католики, а також підтримує демократію, яку так люто критикує Кьортіс Ярвін. Тож наше з Європою світобачення ніяк не вкладається в парадигму світу, яка з маргінальної в Америці раптом почала ставати центральною. Утім, знаючи Трампа і його оточення, жодна ідеологія не переважить вигоду і гроші, і це може бути гальмами радикальних рішень. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.